Вітаю, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, і я так само цікаво, я теж цікава Марися, мені теж цікаво про Ліз Трасс. Ми вже знаємо, що вона зайняла, займе зараз місце, здається, в жовтні кажуть, так, займе місце стопроцентово, а пана Джосон, Джонсонюка, Бориса Джонсона. І так, дивимося, що нас цікавить. В першу чергу нас цікавить, що це дасть Україні. Що вона зробить для України? Ця жінка. Дехто її називає Маргарет Тетчер, залізною леді. Переміни якісь, що вона? <laughs> Ви знаєте, що? Хм. Дехто буде її палки в колеса класти. Я це вже бачу. Хто це може бути, не знаю, але вона буде допомагати, буде допомагати Україні. А, ви знаєте, я тут зараз не можу порівняти, чи вона більше буде допомагати Україні, чи менше вона буде допомагати Україні. Тому що це треба у, тільки в порівнянні. Наразі Таро показують ось таку ситуацію. Це треба порівнювати, скільки нам Джонсон, Борис Джонсон поміг, скільки вона буде допомагати. Це ось так треба порівнювати. Але, ви знаєте, в мене таке враження, що вона, вона якось буде тримати баланс між країнами, між, ну, маю на увазі, між державами. Ось, і якісь переміни зрушаться, щось зрушиться. Я бачу, тут забезпечення йде. Єдине, ось це, ця карта, це таке, знаєте, ніби, як би вам сказати, Ця карта не завжди читається негативно. В цьому випадку, через те, що тут хороші карти, так, можна сказати, що вона дуже розумна жінка, яка зможе ситуацію в Європі, ну не те, що в Європі, а між, наприклад, між Англією і Україною стабілізувати, тому що дві дев'ятки. Дві дев'ятки – це стабільність. Допомога, бачите, тут я так скажу, допомога, можливо, не збільшиться. Але якось, а, ну і спроститись я теж не бачу, що це спроститься. Аж дуже великої допомоги я не бачу, відверто вам скажу. Тут більше, ось мене, мене ось ця блокада. Можливо, що вона м, щось викриє. Якісь, щось вона, ось не знаю, чому в мене з самого початку вона ніби буде або викриття як, якихось ем, військових м, речей, ті, та допомога, яка йшла в Україну, десь застряла. Може бути? Може бути. Ось вона ніби щось тут буде робити. Таке враження. Там, де не дійшла до військових. Та допомога, навіть та невелика допомога, яка йшла військовим, десь застряла, так? Десь блокувалася. Тут таке враження, що вона почне це розслідувати, тому що ця карта так само розслідування. Зараз подивимось. Зараз подивимося. Збільшиться допомога. Ось уже я бачу вже. Допомога збільшиться, шлях збільшиться, тобто і дальність. Тому що це паж, а це лицар. Це вже один крок збільшиться, а це відкриття можливостей і горизонтів для наших військових. Єдине ось ця ситуація, що мені не подобалося. З одної сторони, це може бути, що дійсно не все нам буде оприлюднюватися. І не тільки нам, взагалі. Що це може робитися трошечки так, знаєте, не, о, не, по, не як робив це Джонсонюк, так? Він це робив більш відкрито, а вона буде це більш приховувати, але збільшиться. Я бачу, що збільшиться. Вона буде трошечки так, стабільна допомога тепер вже вийшла. <coughs> Ось. Якось так. Якось так. Як на неї зреагує ця, як її, Росія, Р Ф. Зараз подивимося. Реакція Р Ф.
На цю жінку. Ліз Трасс. А вони будуть е, її давити. Вони її будуть давити. Е, щось будуть у інформаційному просторі, щоб вона, те, що вона, щоб вона зменшила. Будуть якось інформаційно в, в мережах. Е, не буду, це, ви знаєте, е, як це називається? Колісниця. Колісниця зазвичай, вона прямолінійна. Але, значить, я так думаю, що це буде і прямо висказано їй Росією, Р Ф, бачите? Прямо буде висказано і в мережах. Кругом буде, щоб застопорити, щоб зробити стагнацію, щоб поменше йшло відти. Наскільки я знаю, там працює п'ята колона. Дуже велика. Вона і в Україні є. Вона є по всьому світі, яка працює на Р Ф. Ось, вони будуть робити все можливе, щоб тут застопорити все, що йде, або хоча б зменшити, або застопорити. Зараз ми подивимося. Трошечки розкриємо цю тему. Різко будуть висказуватися. Ем... Так, будуть різко висказуватися, будуть ем, ем, давити якось, ви знаєте, на релігійні установи. Це, це скоріш за все, ви знаєте, може бути і їхній цей Кирил, і Папа Римський. Будуть засуджувати дії, е, її дії. Ось якось так мені йде. Її дії будуть засуджувати і будуть це давити через якихось священних представників. Якось так. Угу. Що от українці такі, що сякі, а їм ще й зброю. Коротше, будуть на весь світ роз, розголошувати, блеяти. Ось такі справи. Реальна допомога. Реальна допомога е, за часів Ліз Трасс для України. Реальна допомога. Дивимося ще це. Ну, це велика. Да. Да, мої дорогі. Це допомога, але, бачите, все рівно. Хтось буде стопорити. Хтось буде стопорити. Угу. Все рівно хтось буде стопорити. Це може бути і Росія, це може бути і з нашої сторони, щоб ви розуміли. Хтось, можливо, буде її засуджувати. Велика критика може на неї піти.
Але, дивіться, допомога буде, нам буде все рівно допомога. Вона не зламається. М-м. Ні. Ні. Не зламає вона. Вона все рівно буде прориватися і допомагати нам. Ось якось так, мої дорогі. У неї є свої внутрішні переконання. Ось, і вона вибрала цей шлях. Їй дуже будуть, до речі, пану Борису Джонсону теж клали палки в колеса, робили заговори проти нього і так само. Так само будуть щось і проти неї робити. Відверто вам скажу, будуть і її теж критикувати дуже сильно в медіа. Ну, це буде, ви розумієте, хто це буде це все робити. Ось якось так. Але допомога все рівно буде. Все рівно буде, вона буде робити все можливе. Навіть якщо їй будуть палки в колеса класти. Я маю на увазі оті всі м- п'ята колона, яка сидить по всій Європі. Дуже багато критики. Дуже. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу, вподобайки та коментарі. На все добре, мої любі, і пам'ятайте, Україна перемагає. Крок за кроком. Так, вони не легкі, ці кроки. Ось, і важ... кроки важкі, але ми йдемо кожний день крок за кроком до перемоги. Слава Збройним силам України!